Бачите, яке знаряддя праці. І отак хлопці чук-чук-чук, як сапкою, томагавком таким вирівнюють вимощення повністю вкруг. Дивіться, яку ідеальну зробили основу таким апаратом, приспособкою. Зараз тут ще є ППСик, ось такі розкладеться сіточка. Довиставляємо рештовку, дивіться, яка красота. Вирівняно все, утрамбовано, ущільнено гарненько. І будемо заливати, але чекаємо погоди. От, все-таки посадили два штучки, красота. І вкруг так йдемо. Чекаємо, спадають морози. Ось такий ганок, відповідно, нашому монолітному такому навісіку. А далі вимощення вже так обійде. Тут зараз хлопці цим томагавком теж чу-ду-ду-ду позбивають. І буде бомба. Будинок в продажі.